Всім привіт! Сьогодні готуємо шоколадний ПП торт. А для початку потрібно мілко натерти моркву. Далі нам знадобляться яйця та підсолоджувач. Якщо ви готуєте не ПП варіант, використовуйте цукор. Далі збиваємо до появи піни. У підготовлені яйця додаємо моркву та ретельно змішуємо до однорідності. Додаємо какао та ретельно змішуємо. Далі нам знадобиться розпушувач або гашена сода. На кінець додаємо вівсяне борошно та змішуємо до однорідності. Наше тісто готове. Далі знадобиться форма діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів. Перекладаємо тісто в форму та відправляємо в мікрохвильову піч на дев'ять-десять хвилин. А готовність кексу перевіряємо дерев'яною шпажкою. Готуємо шоколадну глазурь. Нам знадобиться підсолоджувач або цукор та темне какао. Замішуємо до однорідності та додаємо гарячу воду. А змішуючи, підливаємо гарячу воду до потрібної консистенції. Наш кекс готовий, залишилось покрити шоколадною глазур'ю.